Toyota B Z чотири. І ось така нова фішка. Це е, новий пристрій, який встановлений в це авто додатково. Повністю е, замінена мультимедійна система на ось такий девайс. Зберігаються усі заводські налаштування, камера кругового огляду зовсім іншої якості, активні датчики паркування, активна траєкторія. Ось ви бачите, все активне. Малюється траєкторія руху кузова, малюється траєкторія е, руху шин. Все, щоб бачити, куди їде авто. Е, є повністю це Android дванадцять. Функцій дуже багато. Це повноцінний е, комп'ютер на Android. Ви можете завантажувати сюди будь-що. Це і Viber, і Telegram, і Waze, і будь-які додатки, ігри і так далі. Е, підтримуються також карти. Карти нічого не потрібно вам під'єднувати, бо у цієї магнітоли є е, свій вихід під е, сімку чотири джі, і вона автономно працює абсолютно через е, Wi-Fi, якщо є через е, сімку L T E, тобто зв'язок е, по е, мобільному інтернету. І дуже шустра. шість гігабайт оперативи і сто двадцять вісім гігабайт пам'яті в-, ну, вбудованої на ваше використання. Ви можете м, завантажувати будь-що, і фільми, і музику, і просто з, е, дивитись з інтернету будь-що. Тобто відео, е, на Ютубі, е, всі заводські налаштування, все, що є по авто, всі зберігаються. Е, всі налаштування, ось ви бачите, всі налаштування, всі підтримуються. Кнопки на кермі всі підтримуються, вони всі працюють. Е, щодо гучності, щодо музики і так далі. Ось. Ось, е, це YouTube Music. Ось таким чином. Ось все. І можна Збільшувати розмір. Ось до такого. Це YouTube Music. Вона повністю зараз працює від Wi-Fi, але можна, коли ви докупаєте картку Mobile Device і вставляєте просто в слот, який є ось тут, він є знизу вбудований, то ця магнітола отримує інтернет повністю по повітрю. Звук інший став, тобто він, він такий більш потужний. Звук все керується ось. Ось таким чином все відбувається. Щодо навігації, не потрібно взагалі під'єднувати е, телефон, тому що вона працює автономно, вона має свою джі пі ес-антенну, тобто ви можете встановити сюди і взагалі незалежну систему, ви можете вста-, просто користуватися Google картами, звичними усім. Тобто для того, щоб раніше, там, наприклад, в ай ді чотири отримати навігацію на головному екрані, вам потрібно під'єднати Apple CarPlay чи докупити приставку, яка підтримує Android Auto, під'єднати телефон, і тоді система давала вам побачити навігацію на великому екрані. Але тут все ці зайві рухи, вони не потрібні, бо тут автономна система, вона працює як окремий комп'ютер, сама отримує інтернет по повітрю і е, працює ось голосовий пошук. Хрещатик двадцять чотири. Ось таким чином почати.
Прямуйте на північний схід. Потім поверніть праворуч.
Ось, як ви бачите, все працює. Тобто два кліка, голосовий пошук і нічого взагалі не потрібно, нічого під'єднувати. Під'єднання до телефону, ну, звичайно, є. Ось це, ось ви бачите Bluetooth, де він? Ось Bluetooth. Завантажувати активні анімаційні заставочки. Ну, все є, інструкція, радіо, під'єднання цього відеореєстратору, якщо він є. Ну, зараз його тут не вбудовано просто. Також ми можемо бачити, що відображаються активні системи безпеки, відображається швидкість руху, відображається рейндж. Ось авто, він заряджений зараз і показує ось такий рейндж. Показується температура, показується зберігання на кеші цієї системи, що ви дивилися в Ютубі, експрес-додатки, якими частіше за все ви користуєтесь. Тобто все це ви можете ось так ось бачити. Дуже круто, дуже швидко працює.